Всем привет! Рад бачити вас в такому класному місці. Це місце називається Музей під відкритим небом. Місто Переяслав-Хмельницький. Хтось мені може сказати, що вже не Переяслав-Хмельницький, а місто Переяслав його перейменували. Так і є. Но мені чогось подобається Переяслав-Хмельницький. Ну щось, пройдемося, подивимось, покажу все, що бачив. Погнали! І почнемо з цього міста. Монументальні скульптури.
Та похоронні скрині.
І похоронні скрині. Бачите, скриня. Так колись хоронили, ховали. Советский самолет Ан-2. Колеса не подкачані. Наверное, сьогодні він літати не буде. Що робить? Млин на кур'їх ножках. Такий здоровий. Якась маленька хатка. Так, житло 11 століття. Ага. Ну, заглянемо, як жили тут. Ага, пічка. Шарик якийсь під низом. І лавки. Зруби 10 століття. Київ, Поділ. Так. Зарито. Но у нас есть камера. И мы туда заглянем. О. Понятно. О, якісь пушки. <laughs> Гончарна піч. Понятно. Як воно устроєно. Ще одна хатка. Написано 14 століття. Так. Угу. Пічечка. Я думаю, це не хатка. Мабуть, це була якась баня. Написано житло, але мені здається, що це було не житло. Ну, написано, що житло. Укриття є. Так що можна сміло їхати сюди і подорожувати.
Так, якісь строєння, вхід. Ну там зарито. Не підемо туди. А, та церква. Це церква. Ага. Ну вона закрита. Можна і водички набрати, попити. Це теж непогано. Так, написано вхід. А, теж церква. Ну, вона теж зачинена. Хоча я хочу підійти до крильця. Музей космосу. Зверху крест. Історію вітчизняного освоєння космосу. Трин-трин-трин. Зрозуміло. Він благополучно закритий. Дві таких скульптурки. Грустна така жіночка. Не розстраювайся, жіночка, все буде добре. Так, музей Поліського пам'яті Поліського району. Ну, давайте сходимо. Хатка така. І зараз, мабуть, в таких живуть. Зайдемо. Доброго дня.
Доброго дня.
Можна подивитись?
Конечно.
Дякую.
Будете в тіктоку?
Ні, TikTok не буде.
Доброго дня. Добрий день. А то вчора знімали? Іду біля під'їзду зовсім чужі.
Ми в YouTube будемо.
Чужі. Добрий день, добрий день. А ви сьогодні в тіктокі були на задньому плані.
Дуже тут прохолодно. Різні фотки. Прикольно. Прикольно. Дуже тут тихо, як у лісі. Красиво. А от що це там на дереві щось? А ну, підійдемо, глянемо. Це гриби. Так, да. Даже хтось їх їсть. Я пробував. Резина резиною. <laughs> Прикольно. Виставкова зала написано. Ель яка велика росте.
О, можна пряжу робити. Чи нитки, нитки з пряжі. Закритий домик. Ну, там ще є, що подивитися. Зараз подивимось. О, якась хатинка. Побачив, що відчинена. Ща ми в неї зайдемо. Интересно. Так. Здравствуй, хатинка. О, пристрій для виготовлення мотузок. Так, тут ми заходити не будемо, а заглянуть. Ух, як люди жили. Піч, лежанки. Прикольно. Це музей історії бджільництва. Ось такі вулики були. Ось. З очерету. Ось тут вхід. Ну, поки стрікоза залетіла туди. Ось. Ось отак виробляли вулики із дерева. Ось такі. Нікого. Красиві малюночки. А що там? Йдемо глянемо. Так, це погріб, я так розумію. І він зачинений. Дуже шкода. О, бачите, ще один пам'ятник зачинений. От. Теж недавно ж поставили. Так, двір чоботаря. Давайте зайдемо. Чоботарі, мабуть, добре жили. Кажуть, якщо ворота на дві хвіртки, значить, це зажиточний селянин. Ось така в нього хата. Це, я так рахую, літня кухня. Кінник. А тут, напевно, щось купаються, напевно. І курник маленький, точніше курятник. Сільська управа. Ось тут проходять праздники, гулянки, гуляють тут. Івана Купала, так і інше. Колодязь.
Підходимо до озерця. Наскільки я пам'ятаю, там дуже багато риби. Зараз підійду, побачите. Ось, дивіться. Коропа стоїть, сомік он стоїть. Воно сомік, бачите? Ось. Тільки чутно, як чавкають рибка. Посередині острів і там церква. Пройшли трошки далі. Дуже багато різних хатів. Усі ми знімати не будемо. Ну, а цю знімемо, бо тут вона відчинена. Підемо подивимось, що там всередині. Біля цієї хати продають мед і різні розмальовані пляшечки. Заходимо в хатинку. Пахне сіном. Це у нас що таке? Щось отжимають.
Це для яєчниці.
Вон вишиванки. О, лісапет. Ось це шинок, але він закритий. Хотів там показати вам самогонний апарат, але не судьба сьогодні. Ну, навпроти якась хата відкрита. Давайте зайдемо вже сюди, глянемо. Поліська хата. О, яка. Дивіться. Це млини. Бачите, тут перетирали зерно. Ну, тут, звісно.
Тут такий каскад млинів. Ось о, другий, далі третій, четвертий. От, а ззаді з млинів лежить бревно. Я навіть не знаю, для чого воно. Напевно, може, для противовеса. Хто знає, може, напише мені, що це за бревно. І не тільки і ось цього млина бревно, і там далі є. Не знаю. Шикарні дома такі, хати з усіх боків. Є що подивитись, прогулятись. Краса. Якийсь птичка, ти хто?
На.
Мисливський будинок. Так.
Князя Горчакова. Тут хорошо.
Нічого собі, мисливський будинок.
Це таке Суворова.
О,
Боже, бідненький, які в нього рога.
Які, да? Звірючки. Кроватка якась маленька. Вона широка, а по длині якась коротенька. Странно, що такі були ростом маленькі у ті часи.
Може, це дитяче?
Це, напевно, хазяйка. О, скільки книжок. Що за книжки? Большая энциклопедия. Чого? Броглут какой-то. Энциклопедический словарь. Зрозуміло. Пішли на виход. Музей декоративно-ужиткового мистецтва Київщини. Ну що ж, пошли, подивимось. Якийсь пам'ятничок.
Ну що ж, зайдемо внутрь. Угу. З дерева скульптури. А це у нас теж дерево. Картинки. Зрозуміло, це все зроблено з дерева. Інтересно. А ну там що за... О, який дядько. <laughs> Ще якийсь музейчик сухопутного транспорту. О, давайте зайдемо. Охо-хо. Ти диви. Опа, які, да? Фаетон, шарапан. О, тут ще пулемет Максим прицепить. Да. А яка карета, бачите, там. Здоров.
Спасибо.
Видать, пилючка трошки є. Вон.
Це зимні.
Сані, да.
Одна сторона літня, друга сторона зимня.
Вон. Коняку, бачиш, засушили. Вон зимові які сани. Півсани, сани. Господарські. Да, прикольно, прикольно.
Це ми дійшли до укріплення. От. Залога козацька. Ров. Зараз попробуємо туди пройти. Раніше було відкрито, зараз подивимось. Зачинено. Раніше туди можна було зайти всередину. А зараз усе зачинено. Ой-ой-ой, а ну підійдемо до і заглянемо у цю дірочку. Опа, що там у нас? Все заросло. Конечно. Ось так, реконструкція. Жаль. Пройшли ми круг. Там, де починали. Прийшли до цих машин, до цих чудових, чудових тракторів. Усе, звісно, занепадало. Хоч би покрасили. Несерйозно. Це несерйозно. Ну що ж, буду закінчувати це відео. Обдивились тут усе. Що ж можу сказати? З'їздити потрібно, нема питань. Багато музеїв закриті, багато і відкриті. Люди в відпуска зараз ходять. От. Ну, подивитися є що, інтересно. Тут там навіть порозказують, якщо спросите, безкоштовно. От якусь історію. В принципі, клас, мені дуже подобається. Тут ще можна купити якісь там, ну, самі знаєте, ці, як вони, не іграшки, а експонати якісь, самоділки от продають.
Сувеніри.
Купили трошечки ягодок собі, теж продають бабусі, точніше дівчата. Так. Ну що, класно прогулятись, все супер. Ну, зараз так жарко. Напевно, зараз пригаємо в машину і на ближайший водойом. Поїхали купатися. Так що дякую всім, хто дивився. Всім пока.